Вітаю, друзі. От коли є можливість чи потреба десь поїхати і трошки, ну, скажімо так, оздоровитись, то з плином часу вже починаєш відчувати, де і як є. Коли до людей з особливими потребами відносяться як до рівних собі, не тому, що не допомагають, навпаки, допомагають та як собі, як своїм близьким родичам. Тоді хочеться туди їхати, тільки туди і їхати. Бо навіть тут у нас в Східниці от є три, я помітив, що є три типи людей чи три типи закладів, де відпочивають. Тобто, де відносяться до людей з особливими потребами, як до людей, такі, як вони і є, так як ті їх зустрічають. Це найбільш комфортно, бо відчуваєш себе тоді людиною. От, а інша частина, чи про них краще не згадувати, які відносяться як до якогось, я не знаю, як до чого. Як до, ну, там, не знаю. Може, не потреби, якому пора збирати грошики на труну. Так що люди, їздять туди, де вас зустрічають з радістю і приємністю.